Сьогодні ми піднімемо глобала, bro. Лисина пробита. Ай! Що з таймінгами, брата? Це А. Nice! О, хороша, робоча. Показав мій металевий style. Флешка перша. Sorry. Давайте тоді. We need tactic, guys. Let's go play 2B, 2A, 1 mid. I go B, okay? Play 2A and 1B, 1 mid. Все, розкидав інфу, зараз буде. Що за камбек пішов? Окей, окей, окей. Drop Mac 10, guys. <laughs> Я попав! Ви що, не бачили? Що таке прайм від Роми Факти? Чекай сюди, братан! Запускаємо Міраж грати. Ну сьогодні я відчуваю, буде підняття. Сьогодні ми піднімемо глобала, bro. Приймаємо катку. Ну що, гіперболи? Команда, це я до вас, якщо що, ви почули мене? О, перший випав. Лисина пробита, пробиття є. <laughs> І так далі, далі, pit є. Pit є, давайте чекнем яму. А, це Б! Один на Б в kitchen зайшов, я бачу по міні-карті. Ай! Єдина тичка за гру, нагадаю всім, більше я не пропущу. Мені треба знов фізкультурку. Бр, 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 оп, бр, тум, тум, тум. Чекаємо яму. Давай, давай, виходь. Ну що, не будеш? It's B, I think, guys. Low HP mid, one under. На чат задивився. Лобік свій покажи. Швидко. Що з таймінгами, брата? Давай поможу. Хелпану тобі швидко. Є хтось? А, вони А вийшли. Лісові помідори. А ну йдіть сюди. На Б, напевно, ротейтяться. Є таке? Це А. Або фейковий smoke, може бути і таке. Я поплив! Я поплив! Так, go, йдем на Б. Флешка.
Nice! Відімстив слабаку, відімстив! Па-па-па бр! О, хороша, робоча. Друга пішла в бій. Nice. Залагало, ви бачили, як фрізить? Зроби пісню про калаш. Є, хаваю лаваш, дістаю калаш. Па-па пр. <laughs> Оп. Ромчику, дай вайбу за ВП. Брат, не вистачає. А, вистачило. Паласи виходить, бачу. Ну! Пау! Куда? <laughs> Дав вайбіка, братик. Як це називається? Поясніть. Показав мій металевий style. Флешка перша. Can you drop AWP? I pick mid and drop you back. <laughs> Sorry. Давайте тоді коментувати гру жовтого, який не знає, що робиться. 1 в 4 вони зливають. We need tactic, guys. Let's go play 2B, 2A, 1 mid. I go B, okay? Play 2A and 1B, 1 mid. Все, розкидав інфу, зараз буде. Інфузорія туфелька, погнали. Nice. Can you smoke apps? Orange. Легенда. Flash. Погнав. Може бути миша в апартах, я впевнений, 100% хтось та є тут. 100%. Under one, under. Назад. Є, що за камбек пішов? W! 1 в 3. Дайте музику вироблю.
Мінус вайбік. Тоді беремо АВП. Забираю тебе. Тебе, як ти саме АВП. А мене залючила. Бро! Нема нікого. Ой, ти я чув його, що він топає. 9-4, come back. Guys, listen to me. Call, call. Push B, don't stop. I will flash. Okay? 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 Okay or not? Okay, okay. Nice. Smoke. Oh, you have not. Nice, далі, далі. Плечу, плечу. Дайте куртку, мені холодно. Мама, йди сюди, дідо. Нагинаємо слабаків. Давай, давай. Нікого на шорту нема. Вони всі в kitchen і. Ні. Побіг. Не витримав напруги, тіпок. <laughs> Як я здох? New call, guys, go under shift. Генії в команді. Генії в команді. Йдуть mid. А де мій Мактен? Оу, забрали. Drop Мактен, guys. <laughs> Він так на мене глянув. Окей. Nice. Дякую. Що ми робимо? Камбек починається. Флешечка, світовий апарат залітає в under. Бр, нема нікого. Guys, under, under. АВП для вайба. Воу, what? Я попав! Ви що, не бачили? Я попав! Nice! Ромчик, які найкращі мапи для Сігми в CS 2? Перша, Mirage, Dust 2, The Train. Let's go, bro. Туда. Далі залітаємо на А. Бррр. Інфа, бачив. Зняв. Тетріс, Тетріс. Давайте заберіть. Save my AWP, please. What? Ми що, злили? Ми злили? Бам, перша, друга. Погнали. Can you drop AK?
Чому я це маю просити, брат? Тебе 20 хп, та дай калаш, зарішаю раунд. Nice, першого зняв. 30 хп має. Ну тепер тільки нічия. Рома, ти в праймі? Дивись сюди. Що таке прайм від Роми Факти? Bunny hop. Бр! На! Оце прайм! Чекай сюди, братан! Чекай сюди! Оу, воу, назад! Віддавай калаш. Спочатку Мактен, потім калаш, потім що, хату переписати на тебе, чи що? Ти обнаглівший бегемот. Under one, under, under. Давай, давай, обходим. Let's go, забрав! Видаляю.